Вітаю шановних учасників цього заходу. Дякую за запрошення взяти участь в ньому, який, я бачу, зібрав лідерів з усіх сфер державної і не тільки діяльності, які пов'язані з тематикою цього восьмого київського полілогу. Тема, яку я буду висвітлювати, ну, взагалі тема полілогу з зірочкою, я би сказав, коли я ознайомився, а тема, яку я буду висвітлювати, з трьома зірочками. Чим більше я працюю в Вищій раді правосуддя, тим більше розумію, що потрібно берегти суддів справедливих, професійних, чесних, особливо після виступів суддів Вищого антикорупційного суду. Вчора я на форумі говорив про дисциплінарну функцію Вищої ради правосуддя як засіб захистити інституцію від дискредитації, але от наведу дві норми статті 106 Закону України про судоустрій і статус суддів, які передбачають дисциплінарну відповідальність суддів. Перша – це пункт А частини, підпункт А пункту 1 частини першої і інше істотне порушення норм процесуального права під час здійснення правосуддя, що унеможливило реалізацію учасниками судового процесу наданих їм процесуальних прав та виконання процесуальних обов'язків. І частина, пункт 2 частини першої, безпідставне затягування або невжиття суддею заходів щодо розгляду справи протягом строку, встановленого законом. І тут ми маємо дві різні ситуації, коли учасники звертаються із скаргами на порушення їхніх прав, а з іншого затягується розгляд справ, і також це є не досить добре. Я буду на прикладах показувати на тих рішеннях, які були прийняті Вищою радою правосуддя і Великою палатою Верховного суду. В першу чергу хочу зосередити увагу присутніх, що діяльність Вищої ради правосуддя чітко демонструє її протидію корупції і пов'язаних з нею діянням, а також розуміння того, що це не тільки про процвітання нашої держави насправді, а це про її виживання. Для ілюстрації процитую частину рішення Вищої ради правосуддя, якою залишено без змін рішення Другої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя від 24 Липня 2024 року про притягнення судді до відповідальності. Цитата. При цьому Друга дисциплінарна палата Вищої ради правосуддя, я як член цієї палати був доповідачем і готував її рішення, вважала за необхідне зазначити, що у світі існує чітке бачення, що корупція становить серйозну загрозу верховенству права, підриває основи демократії, нівелює соціальну справедливість, перешкоджає економічному розвитку та загрожує належному виконанню державою своїх зобов'язань щодо поваги, захисту, сприяння дотриманню прав людини. Саме одним із проявів боротьби з корупцією є посилення діяльності, спрямованої на виявлення корупційних проявів та забезпечення притягнення винних осіб до відповідальності. В оскаржуваному рішенні також наголошено, що ефективність протидії корупційним процесам значною мірою залежить від неминучості настання покарання за корупційні діяння, яких уникли правопорушники у двох справах, провадження у яких закрив суддя. Ну, це стосувалося закриття проваджень в адміністративних справах, але там була зміна законодавства, суддя це не врахував, він був притягнутий до відповідальності, але ми розуміємо, що таке важливість протидії корупції, і от теж знаково ще одне, ну буквально про важливість, знаковим і показовим є також те, що перше рішення, яке було прийняте, ухвалене Вищою радою правосуддя після відновлення її роботи в конституційному складі, оскільки тут якраз і голова Національного агентства з питань запобігання корупції, не можу не згадати, воно стосувалося позиції щодо проекту постанови Кабінету міністрів України про затвердження державної антикорупційної програми. І тут прагнення і мета Вищої ради правосуддя це усунення з одного боку корупційних ризиків у судочинстві, утвердження авторитету судової влади і виконання міжнародних зобов'язань України. Рада керується необхідністю дотримання балансу між запровадженням антикорупційних механізмів та забезпеченням реальних гарантій незалежної судової влади та суддів. Ну, всі ми розуміємо, що визначення чіткої дефініції в Кримінально-процесуальному кодексі порушення зловживання процесуальними правами немає, але всі погоджуємося, що таке є. Тому ми враховуємо практику Верховного суду, правозастосовне тлумачення терміну зловживання правами, порівняльний аналіз, у тому числі підходи ЄСПЛ інших країн, зокрема Польщі, Німеччини, узагальнення ключових судових рішень, у яких були визнані прояви зловживання, практику відмови в задоволенні клопотань, які подані з недобросовісною метою, І ось наведу ще одну цитату з рішення Вищої ради правосуддя про відмову у притягненні до дисциплінарної відповідальності суддів Жовтневого районного суду міста Запоріжжя. Це практика 2018 року, цитата, і суддів апеляційної інстанції. Щодо відмови обвинувачених на стадії судових дебатів від своїх сімох захисників, суддя зауважила, що вказані захисники здійснювали захист обвинувачених протягом усього тривалого розгляду цього провадження з грудня 2014 року до 23 червня 2017 року. Колегія суддів роз'яснила обвинуваченим норми Кримінально-процесуального кодексу України щодо права на захист та відповідальність учасника процесу за зловживання процесуальними правами. Після цього і обвинувачені, і їхні захисники відмовились від виступів у судових дебатах. Дисциплінарна палата зауважує, що відмова обвинувачених від захисників та залучення нових осіб на стадії судових дебатів могла призвести до затягування розгляду справи на невизначений термін. При цьому такі дії обвинувачених свідчать про зловживання в судовому процесі, наданих їм процесуальними правами. Таким чином, Вища рада правосуддя також кваліфікує певну поведінку як в кримінальному провадженні, я б сказав би, як процесуальні маніпуляції, тому що це не зловживання процесуальними правами, але це про той спосіб захистити інституцію від дискредитації. Ну, оскільки тут переді мною виступали судді Вищого антикорупційного суду, я скажу, що з 1 листопада 2023 року по станом на 28 травня в Вищій раді правосуддя було 364 скарги щодо суддів Вищого антикорупційного суду. Із них 205 вже розглянуті, і тільки по трьох 5 суддів притягнуто до відповідальності. Це показує, що більшість скарг, це переважна більшість, вони не обґрунтовані і в своїх висновках, висновках Вищої ради правосуддя надано аналіз цій поведінці. Друге, що ми беремо до уваги, це мета, з якою здійснюється зловживання процесуальними правами. Ну, вже багато сьогодні говорилося про це. Це втрата доказів, втрата актуальності справи, затягування розгляду, уникнення відповідальності. Це призводить до необґрунтованої тривалості кримінальних проваджень і, як наслідок, до неможливості виконання завдань кримінального провадження, порушує права потерпілих і інших учасників, ну і підриває ефективність правосуддя, довіру, саме головне довіру до судової системи. І в очах стороннього спостерігача сприймається як нездатність суду забезпечити право на справедливий суд та повагу до гарантованих прав і свобод громадян України. Ну, Відверто про це слід говорити і сприймати це як належне. Третя проблема – це питання, де проходить межа між реалізацією права на захист та його зловживання. Ну і після відповіді на ці три питання виникає дилема, чи повинна Вища рада правосуддя реагувати на суддівську пасивність перед маніпуляціями або зловживаннями сторін, якщо судді дозволяють безпідставне затягування через відводи, неявки, фіктивні, як сьогодні говорили, довідки, це питання професійної поведінки чи зловживання суддівською дискрецією? І що робити зі скаргами на суддів, які системно потурають зловживанням? Які докази можуть бути, що це дійсно здійснюється умисно, і в якому нормативному правовому акті, як сьогодні це говорили, такого немає, крім загальних норм Кримінально-процесуального кодексу і закону України про судоустрій і статус суддів, які сформулювали б стандарти належної процесуальної поведінки суддів в таких випадках. Ну і тут є аргументи проти. Це втручання Вищої ради правосуддя у процесуальні дії та оцінки судді може підривати його незалежність, і аргументи за. А саме це толерантність до зловживань, це не процесуальна помилка, а розмивання стандарту правосуддя. Суд не може вважатися безстороннім у випадку потурання учаснику, який маніпулюватиме процесом, оскільки він тим самим буде сприяти негативним наслідкам, про які сьогодні говорилися. І коли механізм судового захисту використовується насправді для порушення прав, свобод і законних інтересів інших осіб, я маю на увазі потерпілих, інших учасників, а також ускладнює ефективний, законний і справедливий розгляд справи. Вища рада правосуддя як конституційний орган суддівського врядування, всі ви знаєте, має своїм завданням забезпечення незалежності судової влади, функціонування її на засадах відповідальності, підзвітності перед суспільством, формування доброчесного та високопрофесійного корпусу суддів, додержання норм Конституції, законів України, а також професійної етики в діяльності суддів і прокурорів. Це якраз ці завдання є частиною присяги кожного члена Вищої ради правосуддя, і це та публічна функція, про яку йдеться в моїй доповіді. Я не буду наводити норми Кримінального процесуального кодексу, які передбачають обов'язки судді щодо організації процесу. Всі знають. Наведу ще два рішення Два буквально коротенько, бо це важливо, підходжу до судді, аналіз дисциплінарної практики. У ряді справ встановлено зловживання процесуальними повноваженнями, що сприяло затягуванню процесу. І ось в рішенні Вищої ради правосуддя зазначається, що неналежна підготовка справи до розгляду та невжиття суддею дієвих заходів для недопущення та припинення недобросовісної поведінки учасників процесу призвела до безпідставного затягування розгляду зазначеної судової справи. Строки розгляду справи не можуть вважатися розумними, якщо їх порушено через, зокрема, безпідставне задоволення необґрунтованих клопотань учасників процесу, що спричинило відкладення розгляду справи на тривалий час, відкладення справи через її неналежну підготовку до судового розгляду, невжиття заходів щодо недопущення недобросовісної поведінки учасників справи тощо, оскільки наведені причини свідчать про низький рівень організації судочинства та безвідповідальне ставлення до виконання своїх обов'язків. Велика Палата Верховного Суду, розглядаючи справу за позовом однієї з громадян нашої держави до держави України в особі Вищої ради правосуддя про визнання протиправної бездіяльності щодо організації судової системи, також вказала на те, що саме в межах дисциплінарного провадження Вища рада правосуддя може оцінити обставини, що призвели до затягування. А однією з обставин, яка може призвести до затягування, є зловживання процесуальними правами. Ну і висновок для роздумів. ВРП має не лише каральну функцію щодо суддів, які потурають зловживанням, але й профілактичну або нормотворчу функцію формувати практику відповідального судочинства, стандартів належної поведінки суддів у контексті протидії зловживанню, у тому числі через узагальнення практики, яка у нас є, і всі ці рішення, про які я говорив, вони доступні на сайті Вищої ради правосуддя в узагальненні, зокрема, ви можете з ними ознайомитись. І потрібен баланс між повагою до суддівської незалежності і відповідальністю за бездіяльність перед процесуальними зловживання. Довіра до суду формується в тому числі через нашу комунікацію і прозорість, відкритість. І саме головне, на що я хотів звернути увагу, що зловживання процесуальними правами у справах про корупційні кримінальні правопорушення шкодить не лише конкретному провадженню, але й довіри до всієї системи правосуддя. Дякую.
Дякуємо.